Андрій Шевченко та його штаб зламали певні стилістичні стереотипи щодо гри збірної України, вивели її на новий якийсь рівень. Чи можна говорити, що в принципі напрямок, заданий його штабом, його робота, десь близькі до вашої концепції футболу? Дякую.
Можливо, можливо, але е, важливе питання, е, коли це трапилось? Після двох років роботи, коли Андрія Шевченко усі журналісти майже вбивали за його гру, за його стиль гри, а через два роки він попав до е, чемпіонату Європи. Так, я, я пам'ятаю більш всього цей матч проти Мальти, як, як, що, що робили з Андрієм Ніколайовичем. Тому я, я не вважаю, що дуже важливо стиль. Я вважаю, що збірна України повинна бути більш агресивною в порівнянні з останнім матчем збірної Англії. А стиль ви побачите.